Вже третій рік війна розпочалась, здригається від болю знов земля, і серце її, наче скло, та вже не склеїться воно.
В полях розквітнуть макові вогні, схиливши голови в пітьмі, вони згадають тих, хто тут поліг, хто з усіх сил боровся скільки міг.
Війна змінила і тебе, й мене, ще довго смуток нас не омине. Він оселився у душі моїй, снує туди-сюди, мов дикий рій, лишаючи криваві рани. Як важко розірвати ці кайдани.
Щоденно бій, за ним новий. Боже, спини цей круговій, скільки відібраних життів не вистачає на віскі.
Та ми боронимо домівку, бо хочем жити тут довіку, у мирі, злагоді, добрі, у спокої та у теплі.
Світло завжди перемагає, хай Україна розквітає.